Короче, мужики. <clears throat> Всім привіт, всім слава Україні. Як ви всі догадалися, звісно, я вчора культивірував. Ще й обрізав дерева. Ну, не суть. Суть така. Звісно, ті хлопці, які мають в тому поняття, Іван Кійко і не тільки, вони зразу поняли, що то хуйня. Не хуйня, а настільки, що не той угол тої лапи на культиваторі. Те питання буде вирішуватися, тільки десь пізніше буду показувати. Я вже такий зайобаний, блядь. З самого ранку. Ай, коротше, нема що казати. Я вже втомився, чесно кажучи. Ще трубки на інтеркулер лопнули. Ех, що тут, блядь? Ех, прийшло масло моє. <clears throat> Хто скаже, долбойоб я чи ні? Коротше, літра по скидці мені, скільки я там беру постійно майже, сто дев'яносто п'ять гривень літра. Чотирьохлітрової каністри нема, п'ятилітрова дев'ятсот гривень. І я такий, ну, вроді зекономив, вроді і ні, ну, але <clears throat> тим не менше, ще взяв за сто вісім гривень, як зараз пам'ятаю, наборчик ізоленти по десять метрів кожної. Чого вона така різнокольорова, думав, буде вся одного кольору, ну хер би з ним. Хомути, бо ж трубки буду міняти, а хомуті вже все, катма. Як казав Леонід Глібов в казці, точніше в байці «Лебідь, щука і рак», напнулись катма ходу. Тобто нема. Ну і кончилась ведешка, от вона лежить. Треба було взяти. Без ведешки нікуди. Ну і консерву, я ж голодний вічно. Консерва мусить бути. Ладно, це флюш. Це промивка мотора. Пів баночки сюди в мотор шурну. Остальні пів баночки будуть на другий раз. Зібрав шару. А як, а як збирати цю банку? Ну, видно, вона якось складається. Коротше, зараз пів банки в мотор. Точніше, ні. Нагріти як, як-небудь зараз, не знаю як. А далі будемо бачити, чую, кури кричать. Треба хапатися за ружьо і бігти. Коротше, хлопці, я помчав. І потім все детально вам покажу. Такий набор. Коротше, я вже в'йо. Ну, треба якось там нагріти його.
А то, блядь, трубки порвало і все, пізда. Заєбало, блядь, воно вже мене нахуй. А вже, блядь, треба робити, сука. Побачимо, що з того получиться. Так, о, хлопці. Зразу всім скажу. Якщо хтось хоче <clears throat> володіти всякою такою технікою, то без сварки болгарки, якщо ви не маєте навичок, взагалі діла не буде. От треба було поміняти слів на турбіну. Треба вміти варити. Поварив. Треба вміти користуватися ключами. Треба вміти користуватися болгаркою, щоб шліфанути. Все. А остальне все, якщо ви хочете без рукоприкладства, щоб було все, то в такій техніці нічого не буде. То вже мусите переплатити трохи гроші. От. Аж от дим іде. От я візьму зараз. Плавиться, ні? Плавиться. Тут мусово мати руки. Того, що з завода за такі гроші ви отримаєте трактор, який може працювати багато коли як і коли, в яких умовах. Але догрузка, хуюзка, все остальне обов'язково. Всі остальні доробки, то там моє бажання, но інше питання, що в багатьох моментах воно обов'язкове. У мене зараз порвало трубку інтеркулера. Мотор, блядь, ніхуя не тягне. Того, що солярки перебор, турбіна не дає, бо воздух виходить. Треба лізти. І все остальне. Це поварено, шліфовано, а все остальне ви мусите лізти руками. І якщо вам нема кому допомогти, то ви самі наодинці з тими проблемами і потім сидите в Ютубі і пишете, то хуйня. От і все. І поміняти масло, використати пару гривень.
Вона там ту консерву, вона таку всередині виглядає. Жидкость, щоб промити мотора, на дороге масло, якщо ви там поставили турбіну, там і все остальне. А все, що з того стосується, то тільки так. Зовсім поверхнево. Но без сварки і болгарки ще нічого не обійшлося в таких тракторах. А зараз ми перемістимося до мотора. Фільтра я вже зняв. Того можна закрутити, в принципі, зараз. З нього вже все злялося. Ну, я пішов, звісно, не по різьбі. Опа. І пружина, яка вилетіла, де вона? Ну тут до мене така. Хуйня там. Деяка є. От. От, пружинка стоїть. Все. Останній так, фільтр так, другий так. Зараз червоний мать його. Я злий лихий через те все, заїджений, но масло зляли, сюди виляли. Зараз три літри масла сюди в каністру шу-, шурнем. І подивимося, що буде казати нам той слів. Бо слів треба переробляти, ставити на прокладку. Зараз воно схолоне. Прокладку треба знайти. Треба ще перед тим. Тут прокладки тут все до мотора. Теж до мотора. Каструльку взяти сюди. Хомут буде. Процесор. Якийсь валяється. еф ікс чотири триста. Валяється. Так, тут ще що? Розпилитель старий, самий перший. Той, що приїхав. А, ще одна прокладка. Так, далі. Треба ритися шукати. Лента. Лента. Коротше, треба знайти десь ту прокладку, а ні, то зробити самому і все. Тут ще хомути, бо треба міняти трубки інтеркулера. Тут десь був герметик. Єб твою мать. Раз. Порожня, да?
А, це промивка радіатора. Це порожнє, це, це, це там в короб, той коробку, коробку солярку лити. От, тут теж порожнє. Ага, те не потрібне, те теж. Те треба. Те треба, те треба. Блять. Ти бачиш? От. Ведешка. Розберемося потім з тим безпорядком. Ай, блять. Так, того нам зараз треба герметик. Поставити на герметик, можливо, почекати трохи, тоді вляти все. І хомути. Тіво і тіво. Ну і суперклей однозначно. Все, далі включимося, коли буду вже все робити. Так, одрізали ту шляпу. Зробив таку штучку. Хтось щось хоче з мене. Так, зробив. Йдемо сюди. Тут повирізав. Кусочок буде сюди вставлятися металевий. Так, як я й казав. Сили нема вже мої. Тут зробив. Ну тут на клійові, на всьому, бо хомути кончилися. Тут тільки зажав, щоб клей зажався. О, це ще він задубіє той клей. Буде все по мазі. Щось буде не так, значить буде не так, бо я вже сили не маю, блядь, хлопці. Нема сили просто вже. Зараз ставлю це, заливаю масло і вже покажу, як воно має який кінцевий вигляд. Так, що зробив? Поставив тут металеву хуйню. Ну тут ще додатково клей, хомути, все. Подивимося, як воно висохне. Капот вроді закривається. Заберемо тут. О, все. Закривається капот. Так, нічого нікому не мішає. Клей десь капне, десь висохне, подождем. Ізолента, яка була кольором. Тут набор був. Стане, зварив таку уголка такого. Ще дав ізоленту на всякий пожарний, бо я. Тиво, зараз ще влєм тут дисульфід молібдена, тут во в пляшці, з-під йоданки. І кераміку, відповідно. І три літри масла. І вперед. Мотор промитий. Отработка така, як вода. Ну, відповідно, бо консерва там дала свій результат, відповідно, там якийсь ефект. От ще витягую шприцом там, ну то ясно.
Значить, отстойник люкс, те люкс, те зараз застигне. От, і буде. Ну, тут давлення куди ж. Ну, під углами, мать його тричі. Поварено, побачимо як, поклеєно теж побачимо як. Зараз півгодини побуде і будемо заводити. Ну, ефект, ну як ефект, господи, який там ефект може бути, блядь. Заведу, побачите, бо має ще сіяти сьогодні. Ну, коротше, роботи тьма.